Добрий день, шановні та кохані. Наразі в нас буде такий, таке цікавеньке передбачення його чи її плани на мене. Тобто, що він чи вона, рожевий кварц хочу, так, п'ять варіантів, добре. Що він чи вона хочуть зробити, планують зробити відносно мене. Що він чи вона будуть робити, тобто, що він чи вона планують робити відносно мене. Ми робимо це передбачення, а, е, вважаючи, що ми розглядаємо ваші персональні відносини, тобто ваше особисте життя, любовне життя. Будь ласка, оберіть один камінчик. Нагадую, що мене звуть Kateryna, що я виклад... що я публікую для вас передбачення кожного дня, що ви можете їх використовувати в своєму житті. Я сподіваюся, використовуєте як поради на кожен день, так і різні питання, які ми з вами будемо розглядати. Тобто, що він чи вона а, хочуть зробити, так, їхні наміри відносно вас. А, п'ять варіантів, п'ять камінчиків. А, мене звуть Kateryna, я прошу вас залишити лайк, підписатись на мій канал, відправити цей канал своїм, відправити це відео своїм друзям, щоб вони також подивилися, чи інше відео з мого каналу, будь ласка. Я працюю тільки в публічному просторі, я не веду індивідуальних консультацій. І, будь ласка, підтримуйте мене. Мені дуже потрібна ваша підтримка. Я підтримую вас, ви підтримуєте мене, заодно я практикую свою українську. Це виграшна ситуація для усіх. Окей, а хто він чи вона а, наразі а, в цій ситуації? Окей. Окей. Хто він чи вона наразі в цій ситуації? Загадали камінчик. Хто він чи вона наразі в цій ситуації? Хто він чи вона наразі в цій ситуації? Хто він чи вона наразі в цій ситуації? Окей, погнали.
Їхні наміри відносно вас, їхні наміри відносно вас, їхні наміри відносно вас, їхні наміри відносно вас, їхні наміри відносно вас. І ітог, висновок. Можливо, потім підтягну якийсь доп до цього висновку. Погнали! Перший варіант. Перший варіант. Ця людина. Ця людина хоче припинити якийсь конфлікт, ця людина переживає який, якусь кризу, хоче припинити якийсь конфлікт та примиритися, знайти примирення та налагодити стосунки, зробити так, щоб щось добре працювало, щоб була якась співпраця. Або щоб ця людина могла заспокоїтися та ефективно працювати. <coughs> Перепрошую. Ця людина ображається на вас, або ви ображаєтесь, тобто хтось образився, хтось пішов, хтось не задовільнений цією ситуацією. Ця людина хотіла б, а, хотіла б прояснення, хотіла б відкритості, хотіла б завершити цю ситуацію, а, та чомусь не може. Чомусь дуже багато розочарування, і це розочарування, якщо ви спробуєте поговорити, а ця людина хотіла б поговорити, це розочарування приведе вас до емоційного болота, до а, якоїсь, якоїсь спроби вияснити стосунки. Ця людина хотіла б щось прояснити, хотіла б конструктивно про щось поговорити, проте таке враження, що дуже-дуже важко буде влаштувати саме конструктивний діалог. Для того, щоб цей конструктивний діалог відбувся, треба пройти через усвідомлення та пропрацьовування своїх образ. І це буде дуже складно для обох з вас, проте ця людина хоче цього досягти, і зрештою решт ця людина цього досягне. Тому плани прояснити, поговорити, пропрацювати образи та прийти до якогось конструктивного рішення. Другий варіант. Ця людина в відносинах з вами. Я не можу нічого зробити, в мене нема ресурсу, тому я взяв чи взяла паузу, але а, в мене є кохання, і також в мене є розочарування в собі, а, і я наразі взяв паузу і приймаю якесь рішення. Якесь рішення я приймаю, взяв паузу на обдумання, обговорювання. Що тут буде? Тут буде спроба, а, спроба з'ясувати, що ви відчуваєте, спроба з'ясувати, що ви хочете, які у вас емоції, які у вас плани. Але таке враження, що ця людина буде просувати лінію а, несерйозних стосунків, стосунків без зобов'язань, стосунків «а давай просто переспимо», а я не готов, не готова на щось більше, а я хочу тільки сексу. А, <laughs> Дуже цікавенько. А, угу. Ця людина буде вам дурити голову. Ця людина буде вам дурити голову та буде казати, що, ну, можливо, ми зараз з тобою будемо спати, а потім згодою, зрештою решт, це призведе нас до зобов'язань, до сім'ї, до стосунків. Тобто, ну, якщо ми для друг для, для друга будемо е, е, опин... виявимося, виявимося правильними партнерами, то, можливо, ми з тобою построїмо сім'ю, побудуємо сім'ю, родину. Не побудуєте. Це лише а, спосіб а, навішати вам а, макарон на вуха, та це лише спосіб затягнути вас а, у, у постіль. Тобто, або вам треба виставити кордони, або ти а, кажеш, що ми з тобою будуємо щось, і ми починаємо щось будувати і просуватися до цього, або не марнуй мій час. Або ви йдете на ці легкі стосунки, розуміючи, що нічого ви з цього не отримаєте, окрім легких стосунків. А, в цієї людини якась внутрішня війна, якесь, якесь бажання, можливо, ви наразі прийшли до якогось компромісу, але той компроміс нікого не влаштовує. Людину роздирають, роздирають бажання, роздирає пристрасть, не знаю, чи до вас, чи до когось. Роздирає пристрасть, або роздирає пристрасть, але є родина, або роздирає пристрасть, і людина бачить вас своєю родиною. Ні, людина, ви, почекайте.
А, так, людина бачить вас своєю родиною, і навіть враховуючи те, що людина наразі егоїстична, незалежна, людина може жити лише своїми якимись бажаннями, лише своїми планами, але ця людина піде на компроміс, ця людина а, пожертвує а, власним, власною незалежністю для того, щоб бути з вами, тому що ця людина в майбутньому бачить з вами перспективу. Це в нас такий колородинний розклад, тобто ця людина бачить з вами перспективу. І а, якщо тут були якісь ссори чи ще щось, тут будуть примири, примирення, а, тут буде, можливо, компроміс, такий дохлий компроміс, проте це надалі призведе до серйозних кроків, до переходу до серйозних стосунків. Тому якщо створити родину з цією людиною, це те, що ви бажаєте, дайте цій людині можливість а, якось налагодити ситуацію. Четвертий варіант. Таке враження, що хтось нас погуляв. Таке враження, що хтось нас а, пішов на зраду, чи пішла на зраду. А, і тут може бути два варіанти. Перший варіант, перший варіант. А, ця людина вас зрадила. А, можливо, це були лише текстування, а, можливо, це були а, лише там розмови, фоточки та все таке інше. А, проте ця людина порушила якісь ваші зобов'язання. Скоріш за все, ви про це дізналися. А ця людина з одного боку шкодує про те, що він чи вона це зробив. Ця людина а, планує залишатися в сім'ї. А, проте ця людина дуже-дуже сумує за тим безтурботним часом, коли можна було просто гратися, просто фліртувати. Якщо ця людина точно не зраджувала, тоді, можливо, з вступленням в якісь серйозні відносини, з розвитком цих відносин, ця людина обрала, е, здобула комфорт, здобула якийсь так розвиток, розвиток та статок, здобула, можливо, статус, наприклад, дружини та чоловіка, проте сумує за безтурботними, пробачте, в мене світло вимкнулось на секунду. Да що ж таке? Вибачте.
Отак. Сумує ця людина за якимись безтурботними часами, які, можливо, раніше між вами були. Кохає вас ця людина, хоче бути з вами, проте сумує, сумує за тим, за якимось безтурботним коханням, яке в, не, в, в цієї людини було. Можливо, з вами, можливо, з кимось. Це, знаєте, коли ми у родині, у шлюбі, проте ми сумуємо за тим, як ми чудово проводили час, коли були самотні, чи чудово проводили час, коли тільки з дружиною чи з чоловіком зустрічалися. Чи, можливо, людина сумує за якоюсь своєю інтрижкою. Таке теж може бути. П'ятий варіант. Ваша людина та її наміри. А, наміри цієї людини залишатися в шлюбі, залишатися в постійних стосунках. А, так, а, п'ятий варіант – наміри вашої людини. В нас тут кармічна ситуація з а, людина долає свої страхи. Людина, можливо, зустріла когось. Окей, два варіанти. А, перший варіант. Людина зустріла вас, і ви ідеальний варіант для сім'ї з цією людиною. І людина це розуміє, і це спокушає цю людину. І ця людина е, і сексуально до вас прив'язана, і е, бачить з вами майбутнє, і тягне цю людину до вас неймовірно. Тут неймовірний потяг сексуальний і взагалі потяг один до, до одного. Але ця людина не готова була до такого, не, не час, не на часі було розвивати, вступати в якісь сімейні стосунки з вами. Не такі були плани цієї людини. І а, ця людина опинилася в полоні своїх страхів, можливо, взяла паузу на якийсь час, але все ж таки а, спогади про вас, а, спогади про вас переконали цю людину, спогади про вас а, наразі домінують, і ця людина хоче бути з вами, тому що ви найкраще, що з цією людиною ставалося. Це один варіант. Другий варіант, якщо ця людина була в шлюбі, і в шлюбі було все добре, а потім з'явились ви як неймовірна спокуса. А, дуже зваблива жінка, от дуже, о, е, ілі, або всі, всі мови перерахувала, або дуже е, звабливий чоловік. Проте ця людина залишиться в шлюбі. Ця людина залишиться там, де в неї вже є статус. Тобто дві різні трактовки, залежачи від того, чи є шлюб у вашої людини наразі. Якщо ця людина в шлюбі, там і залишається, планує залишатись. Якщо людина не в шлюбі, то не була ця людина готова до шлюбу, але побачила вас, вас шлюбні перспективи та прям бажає бути з вами. Це, попер... це, like, це, вибачте, це на сьогодні стан, а наразі ми подивимось, що буде далі. Перевірю, чи записується. Записується. Окей, що буде далі? Ух ти ж, людина до вас під'їде на кривій козі. Угу. Окей. Так, тут е, два можливі варіанти. Е, і все залишиться так само. Людина до вас прийде і прояснить цю ситуацію. І, можливо, е, угу. Угу. Окей. Та Йошкін Макарьошкін. Окей, зрозуміло. Людина до вас прийде, людина для ва- до вас прийде, розкаже всю ситуацію. І тут також два варіанти. Якщо він чи вона каже, що так, в мене є родина, я хочу залишатись в цій родині, я не планую нічого Не так, розумієте? Ця людина вам... Він чи вона прийде. <coughs> Перепрошую. Він чи вона прийде. Він чи вона буде намагатися а, вас спокусити. А, він чи вона буде намагатися продовжувати з вами відносини. Проте, проте а, ця людина не дасть вам, не надасть вам ясність, а не розповість вам, я хочу так, так, так і так, не буде структури, не буде плану. А, а план в цієї людини такий: якщо є сім'я, залишаюсь в сім'ї. Якщо ти коханка чи коханець, я е, нічого е, з приводу тебе не планую. Якщо ця людина вільна, то він чи вона з вами бачить сім'ю. Але ні в першому випадку е, він чи вона не скаже, що я тебе бачу лише коханкою. Він чи вона буде казати, давай, давай проводити час разом, давай бути разом, у нас все буде так класно. Але це не спрацює. В другому випадку він чи вона не прояснить свої наміри, він чи вона не скаже, що я бачу з тобою сім'ю, я хочу з тобою бути разом, я хочу довгострокові відносини, я хочу зобов'язань. Також не скаже це. І вам треба буде структурувати цю людину. Вам треба буде сказати, знаєш, ти приходиш до мене, і ти хочеш запропонувати щось нове, щось по-іншому, але ти не проробив так. Так. Але я не бачу, щоб ти проробив чи проробила цю ситуацію. Я не бачу, щоб ти зробив чи зробила якісь висновки. Я не бачу, щоб ти е, пропонував мені щось нове. Я не бачу ніякого самоаналізу. Ти пропрацюй, ти вирішиш, що ти хочеш. А потім до мене приходь а, з, з якимось дуже конкретним, а, дуже конкретною пропозицією. Якщо ти не можеш вирішити та попрацювати, що ти хочеш, а, то давай це обговоримо відкрито разом. Тобто а, ваша задача буде структурувати наміри цієї людини, тому що ця людина не може структурувати свої наміри. Він чи вона не може зрозуміти, що їм чи їй йому чи їй потрібно. І а, ваша задача буде трошки направити цю людину. І, можливо, те, куди ви направите цю людину, це не те, що Не те, що вам хочеться. Можливо, ця людина хоче легких стосунків, а ви хочете зобов'язань. Можливо, ця людина хоче, не хоче виходити з сім'ї. А можливо, ця людина хоче створити з вами сім'ю і бачить з вами сім'ю, проте дуже боїться а, зізнатися. І вам треба буде знайти до цієї людини підхід. Вам треба буде направити цю людину, вам треба буде структурувати бажання цієї людини. І це буде дуже важко. І в кінці кінців все залежить лише від вашої внутрішньої зрілості. Ось такі в нас були п'ять варіантів. Дякую за те, що були зі мною. Всього вам найкращого. Завтра побачимось.